Вітаю вас на каналі Майстерня Натхнення. Ви вже знаєте, як утворюються різні кольори при змішуванні фарб. Змішуючи кілька різних кольорів, можна отримати велику кількість найрізноманітніших відтінків. І сьогодні ми відчуємо себе митцями та намалюємо картину і отримаємо задоволення від творчого процесу. Для цього нам знадобиться рамка, я вирізала її з картону. Також нам знадобляться файли, маркери, аркуш паперу А4, скотч. І в інтернеті я знайшла малюнок антистрес і роздрукувала, який ми будемо з вами малювати. Ви можете обрати той малюнок, який вам сподобається, і теж роздрукувати з інтернету. Тож почнімо. За розміром нашої картини, ось я з файлу вирізала шматочок, прикладуємо, рівняємо. Картина у нас буде багатошарова. І почнімо розфарбовувати за нашим задумом. Цю краплиночку я хочу, щоб вона була зеленого кольору, тому я теж її фарбую в синій. А ми знаємо, що при змішуванні синього і жовтого буде зелений колір, тому слідуючий шар я буду накладувати жовтим кольором.
І тепер беремо малюнок, намальований на файлі, і за допомогою скотча приклеюємо його на папір. Перший шар нашої картини готов. Тепер беремо знову наш малюночок, накладаємо шматок файлу і малюємо червоним маркером там, де ми бажаємо, щоб у нас був колір фіолетовий, червоний та помаранчевий. Другий шар нашої картини вже готов, і його ми наклеюємо поверх попереднього. І тепер беремо жовтий маркер, знову прикладаємо файл до нашого малюнку і розфарбовуємо ті місця, де за нашим бажанням ми хочемо, щоб був жовтий колір, помаранчевий та зелений.
І також наклеюємо останній шар. Ось у нас вийшла така картина. Тепер беремо рамку картонну і приклеюємо. І залишок відрізаємо. І далі декоруємо нашу рамку за вашим задумом.
Якщо наклеювати не на білий аркуш, то вийде ось так, буде схоже на вітраж. Бажаю вам успіхів!